Сьогоднішнє моє відео для тих, хто любить відпочивати, і для тих, хто надає такі послуги з відпочинку. Я вже маю досвід. У нас рівно рік, як в садибі Нанашкова хата запрацювали ось такі будиночки для сімейного відпочинку Нанашкові хатки. Ми прийняли вже багато гостей. І, власне, наш досвід може бути цікавий вам, може бути цікавий людям, які хочуть займатися таким бізнесом, бо насправді це зараз дуже популярно. Дуже популярно ось такі різного виду інстаграмні будиночки, глемпи, каркасні будиночки, де приїжджають люди, приїжджають сім'ями та відпочивають. Ось у нас вже рік роботи, рік праці. А перед тим, як розпочати такого виду діяльність, надавати такі послуги, ми задумувалися, проконсультувалися, поїздили по різних локаціях. І саме, що було таке для нас, ну, трошки насторожувало нас, це то, то, що нам казали, що е, будиночки будуть знищені, приїжджають люди, які ламають, ой, ви ще не знаєте, що з вами буде, що вас чекає, що чекає ваш бізнес, що чекають ваші будиночки, ви дармо стараєтеся, це буде кінець світу, це буде, це буде якась катастрофа. Ви входите в дуже небезпечний бізнес, де дуже складно. Це все ми в сьогоднішньому відео вам заперечимо, і я точно запевняю вас, що якась частина людей, яка з нами ділилася досвідом, була нещирою. Тож, починаю розповідати. Рік працюють ці будиночки, Нанашкові хатки. Що важливо? Важливо ось така тераса. Зразу кажу, тераса має бути, вона має бути великою просторою. Тут наші туристи проводять дуже багато часу. Йдемо далі. Ну, звичайно, там не будемо розповідати про ті речі, які є обов'язковими, для прикладу, там <laughs> гаряча вода чи вбиральня. Це зрозуміло, що це має бути. Але щодо опалення, ось такі інвекторні е, кондиціонери – це вихід з будь-якої ситуації. Це і для літа, і на зиму тепло, дуже добре, вони не, шума, не, шум, не шумлять і вони моментально нагрівають приміщення. Це є супер вихід, я би радив всім. Обов'язково має бути пічка, камін, щось такого зразку, тому що це романтика, це красиво, це гарно. І зручно може бути і тепло, коли дуже буде холодно і, не дай Боже, щось світлом вам не вдасться забезпечити якесь альтернативне живлення. Телевізор. Казали, телевізор не потрібно, бо то люди відпочивають, це зайве. Ні. Телевізор потрібен, телевізор потрібен великий, хороший, зручний. Чому? Тому що люди приїжджають, діти можуть дивитися мультики, дорослі можуть Е, дивитися футбол або якісь передачі цікаві. Люди люблять телебачення, люди люблять телевізор, це може бути чи YouTube, чи щось інше, це є обов'язково. Так, е, інтернет. Інтернет. Це не обговорюється. Не потрібно казати, що людині на відпочинку не потрібно інтернету. Він потрібен, люди приїжджають, приїжджає компанія п'ять-сім людей. Одній людині точно потрібно підписати договір, щось глянути, щось відпрацювати на ноуті. Без хорошого якісного інтернету вони, послуги ваші не будуть повноцінними. Ну, ліжка тут зрозуміло, простір тут зрозуміло, тут нічого такого немає, це вже є обов'язково. Тепер, щодо е, дров хочу звернути увагу, бо коли нам казали, що е, там ми їздили, там вичитували, і нам казали, що дрова обов'язково має бути е, оплачено, там тачка дров двісті гривень, тачка дров триста гривень, це є обов'язково, бо, бо будуть палити без кінця, буде бардак. Ні. Ось ми маємо дрова для мангалу і для пічки. У нас були безкоштовні, ну або можна сказати, що вони входять в вартість. І ніхто з наших відвідувачів за рік часу нічого тут не палив, не зловживав. Ось ці стрічки були трошки вищими. Тут є і м'яка порода для розпалки, і тверда порода, порода для шашлика. І спалили нам там пів стрічки дров. Ніхто тут нічого не зловживав. Люди використовували дров стільки, скільки їм треба було. І я думаю, що якщо розумно підійти, дров десь можна трошки заготувати і не виставляти себе на якесь такі, таке погане становище. Дайте нам грошей, ми вам дамо трошки дров. Це, це мені не подобається. То я читав на багатьох форумах, сайтах, що так має бути, але мені це не подобається. Щодо того, що нам поруйнують, порвуть, поламають. За рівно рік часу, першого грудня ми, перші люди заїхали сюди рік назад, за рівно рік часу ми не мали жодної суттєвої поломки. Я не то, що суттєвої, я вам скажу, ми взагалі не мали поломок. Я не можу пригадати, здається, здається, десь, десь один люверс на шторі був пошкоджений, я вже не пам'ятаю де. А так загалом ці будиночки, тут жило дуже багато людей. Ці будиночки, вони не зазнали жодних пошкоджень. Ніде нічого не розмальовано, не пописано, свіжий запах. І тут є дуже добре. Щодо кухні, дуже добре, коли кухня у вас буде тут така зручна, де є все необхідне. Тут має бути все необхідне для того, щоб люди могли проживати. Так, посуд. Але Мікрохвильовка, холодильник, але плитку, бачите, ми були приготували для неї місце. Потім в останній момент ми відмовилися, і це було дуже правильне рішення, тому що в нас в Нанашковій хаті є своя кухня. Люди можуть до нас підійти і замовити собі, і ми їм приготуємо вечерю чи обід чи сніданок, але також люди можуть дати нам щось, і ми їм просто приготуємо. Щоб тут в цих кімнатах, де дуже приємно, приємний запах, пахне деревом, щоб тут не було чути жареними <laughs> яйцями і не було чути якимись приготуваннями продуктів. Це нам порадили люди, ми дуже їм вдячні, що ми тут не встановлювали плиту. Плити тут, на мою думку, не треба, якщо вже в садибі, там близенько, тут нам до Нанашкової хати п'ятдесят метрів, є кухня. Так що руйнуємо деякі міфи. Наші туристи, українські туристи, бо здебільшого у нас були українські туристи, наші гості е, не ламають, не руйнують, е, поводяться дуже добре. Після них завжди є, потрібно прибирати, але того прибирання є небагато. І саме головне, що не пошкоджено нічого в будинку. От навіть ці меблі з лози, вони витримали рік тут і жодного пошкодження немає. Це є важливо. Так що цей міф руйнуйте. Не є українські туристи, ну і іноземці, які в нас були, не є вони якимись людьми, які будуть завдавати шкоди або ламати. Це щось, це, це комусь були попали, можливо, якісь недобрі люди. Порада для тих, хто хоче займатися таким бізнесом. Вартує, вартує попробувати один, два будиночки. І це є, це є цікаво. І порада для людей, які хочуть відпочивати. Такі будиночки, я думаю, що це є набагато краще готеля або там якогось такого, якихось там будинків з поверхами, а будиночки, які мають свої подвір'я, чи свою травичку, чи десь біля річки, бо в нас ще є інші будиночки на Дебрі, які є романтичними на іншій локації, але вони ще сьогодні тільки перший день там заїхали люди, а ця, ці будиночки працюють у нас вже рік. Ось я вам розповів коротенько, щоб ви знали, як воно працює. Ну, критикуйте, кажіть, що би ви бачили, що тут потрібно додати, а що, може, потрібно відняти. Дякую.